Всім привіт! Так, рубрика "Розпаковка і тестування". Значить, така штуковинка BoboPi L E D U S B Rechargeable Emergency на шість-сім годин. В общем, така лампочка. Дивимося, що тут всередині. Так, пульт. Пульт на двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто відсотків. Увімкнення, вимкнення. Так, є таке. Зарядний шнур. Ну, якогось там старого образця, там не Type-C, а який там до, до нього був. Ну і сама лампочка. Так, виймаємо в контейнерочки. Так, бачимо, є зарядний штекер, якась лампочка, перемикач D C, A C. Ну, в общем, зараз будемо дивитися. Є місце для того, щоб підвісити цю лампочку. Значить, що таке D C mode? Це у нас, коли є електричність, то ця бульба буде автоматично заряджатися. І коли е, енергії, типу, відріз-, відріжеться, да, енергія, то бульба буде автоматично вклю-, вмикатися і може е, регулюватися віддалено, да, ось цим пультом. Ну, off mode. Ну, дивимося, да, от я зараз вмикаю, це режим D C, тобто він увімкнувся, да, ось так от воно блимає. Ну і давайте спробуємо пультик. Тут в пультику є ось така штука, її виймаємо, батарейка, да, і в принципі давайте сімдесят, ой, on, off, on, да, сімдесят п'ять, п'ятдесят, двадцять п'ять, сто відсотків. Off, да, є таке. Значить, що, що далі? <clears throat> Це у нас D C mode. Ну, D C, я так розумію, що ми можемо її вкрутити в, в цей в ламп, замість лампочки, да, і ми це продемонструємо сьогодні. А що далі? Off, це у нас, да, на один нижче, тобто вона просто вона не вмикається, хоча можна спробувати, звісно. Ні, on, off, да, ну це такий ручний, в общем, ручний регулятор, да, воно там щось, якась релюшка навіть щось працює. Так, далі у нас режим S, це ще нижче, воно ось так нахльостом трошки воно йде, да, якщо що, щоб не думали, що два. Значить, це нормальна функція цієї бульби, да, коли вона типу підключена через сокет, так, і вона буде автоматично заряджатися, і типу її можна контролювати, да, ось цим перемикачем, да, давайте on, ну теж п'ятдесят відсотків, да, там двадцять п'ять, сто відсотків off, теж вона контролюється. Є таке. Ну, зараз подивимося, що ж таке, щоб не переплутати все-таки D C, A C, D C.
Угу. Ну, да, D C це у нас зараз. Да, оця от е, кнопка, як її, лампочка, вона, типу, якщо червона, то заряджається, да, якщо зелена, то, типу, зарядилася. Так, turn off функцію. Ну, в общем, D C mode, да, це з електричністю зв'язано, тому, в общем, коли я її увімкну, да, включу в цей, то воно буде. Так, дивіться, тут же ще є, ну, коли ти в A C моді, да, або, ну, в принципі, або в режимі фонарика, да, тут є, от бачите, open-close режим, типу, крутиш ліворуч, да, і, в принципі, коли open, це ліворуч. Оп. Хоча, звісно, ну, open, да, це у нас в ту сторону <laughs> замикається, да, але коли отак ліворуч відкриваєш щось, да, у тебе в руках, типу, повноцінний фонарь, ліхтар, да, і ти можеш йому світити. Ну, не скажу, що прям супер-пупер такий яскравий, але я думаю, що достатньо буде яскравості, і в темній кімнаті, да, ми це все подивимося. До речі, ось тут up to вісімдесят відсотків energy saving, да, тобто вона не тільки в blackout допомагає, да, але воно ще, типу, як це сказати, зберігає електроенергію, да, тут літіум батарея на дві тисячі шістсот міліампер годин, ну, в общем, тридцять п'ять тисяч годин service life, да, її життя. Ну що ж, давайте спробуємо перевірити всю цю конструкцію вживу, да, на цьому, на плафоні. Так.